Це знову відео із серії про іграшки для самих-самих дорослих. Буде огляд автоматичної поливалки для кімнатних рослин, яку я придбав на AliExpress. Покажу, що воно таке, як працює, розкажу, які, на мій погляд, в неї є переваги і недоліки. Корисного перегляду. Я давно щось шукаю, що могло б поливати рослини вдома декілька днів за моєї відсутності. Особливо це необхідно влітку, коли на балконі спека. Колись я навіть сам намагався щось схоже зібрати, але якщо автоматику самому зліпити можна, то з механізмом подачі води я поки нічого не придумав. І от якось на Алі попалась мені ця штукенція. По комплектації. В коробці була сама поливалка, основна дуже еластична прозора трубка, яка йде на всмоктування і віддачу, крапельниці з чорними трубками розгалудження, інструкція на китайській і англійській мові, з'єднувачі і коротесенький шнур мікро-ю ес бі для зарядки. Я брав максимальний комплект з чотирма трубками розгалудження, де по чотири крапельниці на кожному. Але на перше випробування під'єднаю тільки дві трубки і вийде вісім крапельниць. На перший погляд все виглядає доволі непогано, зібрано добре. Зразу я вирішив зарядити пристрій, бо невідомо, чи заряджений він прийшов. Якби спершу читав інструкцію, то знав би, як відрізнити розряджений пристрій від зарядженого, але інструкцію я читаю в останню чергу, ну а про індикацію розрядженого пристрою розповім далі. А поки він заряджається, вирішив зібрати докупи шланги. І перше, що мені не сподобалось, це з'єднання. Вони всі три були різні, і надійність двох з них викликала сумніви. Друге, що кинулось в очі, це короткуватий магістральний шланг, він всього два метри. А з нього треба нарізати шланг на всмоктування і відрізки на з'єднання чорних трубок з крапельницями. А на всмоктування доволі багато треба відрізати, бо він дуже м'який, щоб не вийшло притискань. З'єднання головного шлангу з пристроєм виглядає не дуже, але якщо насунути подалі, то наче тримається добре. Так виглядає гачок для підвішування поливалки. Ось друге з'єднання, яке мені теж не сподобалось. З'єднання головної трубки з чорною трубкою розгалудження на крапельниці. Якось не так я собі уявляв з'єднання трубок. Ну, то таке. Тиску великого тут не буде, тому будемо вважати це моїми придирками. А от до з'єднання трійника в мене питань немає, тут все чітко.
Декілька слів про характеристики. Потужність чотири вати, це мало про що мені говорить. Батарея дві тисячі міліампер, об'єм води, що перекачується насосом, за хвилину вказано тисяча двісті мілілітрів. Я точних замірів не робив, але літр за хвилину перекачується сто відсотків. Тому, думаю, їх параметр цілком реальний. Можливо, як батарея підсяде, то об'єм трохи зменшиться, але не суттєво. Переходимо до перших випробувань. Під'єднав два розгалуджувачі на вісім крапельниць. Що тут видно? Видно, що у дальньому вазоні ллє як із відра, а у ближньому в рази слабіше. Це я тупанув, бо підключив крапельниці послідовно, а не паралельно. І в крайніх крапельницях тиск більший. Фізика як ніяк. Я перепід'єднав все паралельно, але бажаної рівномірності так і не отримав. Десь є перетискання на чорних трубках. Можливо, це з часом виправиться, а можливо і ні. Тут ми плавно переходимо до другої проблеми, як по мені, то вона ключова. Потік води для цих вазонів на вісім крапельниць занадто великий. Вода стікає на дно під бортами вазону, і ґрунт в багатьох місцях лишається сухим. Якби в вазонах не було дренажних отворів, то це б можливо спрацювало. Але виміряти точну кількість води і знати, якої вологості буде ґрунт через пару днів, нереально. На шістнадцять крапельниць потік води виглядає наче невеликим, але поставити шістнадцять крапельниць на цю площу – це вже буде занадто. Тому виходить, що треба підбирати і вазон, і кількість підключених крапельниць індивідуально, бо тиск іншим чином регулювати неможливо. Як виглядає полив на чотири крапельниці у великому горщику? Тут вже все виглядає краще, але в цьому випадку пористий торф, а був би чорнозем, то була б та сама проблема. Ось як виглядає система в цілому. Оце весь білий шланг, що був у комплекті. Що по роботі і зарядці? Заряджається ця штука від звичайного зарядного для телефону приблизно дві години. Розрядити в ноль було дуже-дуже важко. Ганяв насос заради експерименту годину поспіль, а потім мені набридло. І на якусь просадку батареї не було навіть натяку. Тому з впевненістю можна розраховувати на шістдесят літрів води точно. Щодо тиску, то його немає. Пробував під'єднати форсунку на розпилення, і насос перестає качати.
По налаштуванням. Виставляється інтервал поливу по дням від одного до дев'яти і виставляється час поливу від нуля до ста дев'яноста дев'яти секунд. Якщо виставити нуль днів або нуль секунд, то поливу не буде. Якщо інтервал стоїть одиничка, вмикається через двадцять чотири години, в той самий час, як був перший пуск після налаштувань. Щоб запустити полив примусово, то треба зажати і потримати кнопку налаштувань інтервалу днів. При розрядженні батареї має з'явитися індикація L O, коли зарядився O F. Ще в інструкції написано: переконайтеся, що рослини розташовані на більшій висоті, ніж подача води, інакше виникне ефект сифона. Я не зрозумів, про що саме річ, скоріш за все, якщо рослини нижче, то може затягувати воду при вимкненому насосі. У мене такого не спостерігалося, але на всяк випадок краще це враховувати. Короткий висновок. Штука недорога і прикольна, але практичного примінення я для себе поки не знайшов. Тому вважаю, що гроші на вітер. Без додаткового допрацювання напільником вона мені не годиться. Як екстрений варіант, щоб рослини не засохли за відсутності когось вдома декілька днів, то цілком допустимо. Але простіше когось попросити, якщо є кого, або придбати прості крапельні системи на тому ж Аліекспресі. Ще цією штукою, мабуть, зручно переливати вино з бутилів. Але я вже давно його не робив, тому і тут не знадобилося. У підсумку цією поливалкою я не дуже задоволений, і якщо не знайду примінення, то буде відео на каналі, як я її розбираю. На цьому все. В кого є питання або ідеї щодо поливалки, пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь, далі буде.